Хто його питає? Морін Маккормік? Ви знаєте, що вас звуть так само, як актрису, що грає Маршу Бреді? То як вас представити?
Що там, Луїз?
Ця жінка каже, що вона Марша Бреді. Вибачте, зараз пан Брекен не може з вами говорити. Він на телефоні з Альфом. Що за дурня?
Що за дурня?
Герман знайомиться з Морін Маккормік.
Відділ інформації. Звідки ми отримуємо чисту шерсть? Не знаю. Вівця, яка бігає найшвидше? Я зараз.
Герман, ти знаєш актрису Морін Маккормік?
А як же?
Вона тут, і я хочу вас познайомити.
О Боже, то була вона. Можливо, той, кого я відшила на минулому тижні, справді був Елвіс Преслі.
Ви знайомі з Морін Маккормік? Як?
Моя сестра грала вчительку в серіалі Бреді Банч.
Серйозно, я страшенно нею захоплювався. Я залюбки з нею познайомлюсь.
Коли моя сестра приїде до мене, я вас познайомлю.
Ні, я не про вашу сестру, я про Морін Маккормік.
Так, бо дуже важко уявити, що ти міг захоплюватися моєю сестрою. Вона вдвічі старша за тебе і втричі товща.
А чому ви хочете, щоб я познайомився з Морін?
Вона працює над книжкою «Проблеми контролю народжуваності». Я б хотів, щоб ти допоміг їй з редагуванням.
Ми познайомимося з Морін Маккормік.
Це перший раз, коли ми працюватимемо з задоволенням.
Неправда, перший раз ми працювали з задоволенням над статтею про набір жінок у вищі учбові заклади.
Ти про той випадок, коли змусив нас прочитати на шкільному автобусі «Голі дівчата великої десятки».
Так, про той.
Пане Брекен, спасибі, що згадали про мене. Я з радістю працюватиму над її книжкою.
Чудово, я вже домовився про твою зустріч з нею сьогодні в Макенеліс. І пам'ятай, якщо ти добре попрацюєш, то, може, станеш співавтором книжки. Ага. Морін сказала, що з нею грубо розмовляли по телефону. Вона не знає імені жінки, але її голос був дуже схожий на голос мультиплікаційного героя. Джон, зайди, будь ласка, в мій кабінет.
Це не я, пане Брекен. Я не знаю, про що ви.
Луїс, що ти тут робиш?
Тут така чудова кухня.
Невже? А якийсь тоненький голосочок у моїй голові підказує, що ти прийшла повитріщатись на Морін Маккормік.
Ага, то значить я тоненький голосочок.
А ти хотів, щоб я назвав тебе жалюгідним хробаком?
Так було б краще.
Ти мене розкусив. Я хочу поставити Морін кілька запитань щодо гри.
Які ще запитання?
Мій театральний гурток ставить звуки музики. І я граю Лізл, сором'язливу, але палку шістнадцятирічну дівчину, яка вперше поцілувалася з Ральфом.
Так і?
І я хочу її запитати, чи варто мені вкласти в цей поцілунок пристрасть? Ти ж знаєш, він нацист.
Добре, але швиденько. Я не хочу, щоб вона думала, наче потрапила в компанію божевільних.
Марша Бреді вже тут?
О Боже.
Вона тут, ти її бачив, яка вона, господи, б'юся об заклад, вона так само гарна.
По-перше, її звуть Морін, і її тут нема.
Класно. Добре, я почекаю.
Ти б краще сів.
Добре.
Джей, стривай, як ти про це дізнався?
Я почув, як Гедді говорила про це в жіночому туалеті.
А що ти робив у жіночому туалеті?
Як журналіст я зрозумів, що жіночий туалет – це найкраще місце, де можна збирати інформацію. А ще це захопливо само по собі. Отож я працюю з подвійною користю.
В мене виникло кілька запитань, але я не думаю, що хочу знати відповідь.
Не осуджуй мене.
Луїс, це ти розказала Геді?
Вона мене змусила, чесно.
Як це вона тебе змусила?
Спитала, що новенького.
Геді, я тебе чекав.
Я знала, що ти влаштуєш сцену, тому прийшла підтримати Морін. Гарним блондинкам треба триматися разом.
Я згоден. Але не туліться одна до одної дуже сильно, щоб я зміг вас роз'єднати, коли треба буде.
Я допомагатиму їй з книжкою. Що тут такого?
А те, що вона Марша Бреді, нею всі захоплюються. Вона вродлива, як вона грала, хто був кращий за неї?
Джей.
Хто?
Джей.
Хто?
Джей, ти не знаєш, що мелеш. Ти повинен пам'ятати, що Марша Бреді – це вигаданий персонаж. Її не існує.
Ти свого добився. Зараз він заплаче.
Начебто ти сам не захоплювався нею в дитинстві.
Це правда.
Так, коли ми були малим. Тоді ми багато ким захоплювалися.
Так, я пам'ятаю Бетті Рабл. Класна фігура. І вона була ексцентрична. Пригадуєш оту кістку в волоссі? Так, химерно.
І що вона знайшла в тому Берні?
Ти ж знаєш, що кажуть про хлопців з великими ногами?
Звісно, я багато ким захоплювався, але тепер я дорослий, тож перестань. А ось моя Ширлі Темпл.
Геді, а ти? Ти малою закохувалася у знаменитостей?
Так, був один такий, але ви будете з мене сміятися.
Справді? І хто то?
Берні Рабл. Мені подобалися його ноги.
Герман, познайомся з Морін Маккормік.
Дуже приємно.
Привіт.
У неї справді золоте волосся, як і у її матері.
Радий познайомитись.
Дякую, я теж.
Добрий день, я Луїз Фіцер.
А ми раніше не зустрічались? Я наче знаю твій голос.
Мені це не раз казали, у багатьох людей подібний голос.
Так, у країні дурнів.
Театральний гурток Луїз ставить звуки музики, і у неї до вас одне запитання.
Тільки одне? Треба вибрати найкраще, а їх так багато, не знаю, яке вибрати. Мені випала така нагода, а я не можу вирішити.
Луїз.
Ви вирішуєте свої проблеми так само, як Марша? Що за дурне запитання?
Я граю на Бродвеї у Вишневому саду. Приходьте групою на мою виставу, а після неї розпитаєте мене про все, що захочете.
Справді, це було б чудово, дякую. Ну, добре, прощавайте.
До побачення. То ви граєте Чехова?
Так.
А знаєте, мені більше подобається Сула.
Ніколс, ходімо. Їм треба працювати.
Пан Брекен сказав, що ви пишете книжку про контроль народжуваності. Знаєте, я щойно закінчив серію статей про це.
Так, він казав, що ви хороший працівник, і якщо він рекомендував вас, то я впевнена, що ви мені підійдете.
Ви цінуєте його думку?
Так, незважаючи на те, що в дитинстві я його боялася. Він був такий дивний, але мав дуже милу сестру. Цікаво, що з нею зараз?
Я чув, що вона важить сто п'ятдесят кілограмів.
сто п'ятдесят кілограмів? Це чудово, вона схудла.
Коли ми зможемо почати?
Я б хотіла почати якомога швидше.
Завтра вранці?
Чудово. Ми можемо працювати в мене в готелі, отже, в Манчестері о десятій.
Добре, я буду.
Дякую.
Ми будемо працювати з Маршою.
Ти маєш на увазі Морін?
Так, правильно.
Треба сказати, прекрасна нагода.
Я ж кажу.
Я про можливість досліджувати з нею безпечний секс.
О, ні, ні, я згоден. Безпечний секс дуже важливий. Пам'ятаєш, як останній раз перед сексом ми не зробили розтяжки? І що було?
То як справи?
Здається, я з нею працюватиму, і якщо все піде добре, то, може, стану співавтором.
Я тобі заздрю. О Боже, працювати з Маршою Бреді в її готельному номері. Потім підходящої миті ти виконаєш маневр Грега Бреді.
Що?
Маневр Грега Бреді. Ти вдаєш, що позіхаєш, і в цей час обнімаєш її.
Джей, тебе заносить, я про це навіть не думав.
А я думав. Зроби ласку, замов за мене слово. Я не жартую. Я од неї божеволію.
Дай мені трохи часу, я краще її взнаю, і тоді, можливо, ми зустрінемося і підемо куди-небудь утрьох.
Чудово, дякую. Це круто.
Джей, або забери руку, або купи мені чого-небудь.
Вибач. Два пива.
А потім трохи статистики про те, що у п'ятдесяти відсотках випадків незапланованої вагітності винне неправильне користування контрацептивами.
Ось матеріал з цього питання.
І в останньому розділі я описую найрізноманітніші контрацептиви. Боже, як багато змінилося відтоді, як ми вчилися в школі.
Так, у школі я користувався методом утримання. Дуже ефективно, хоч і проти мого бажання.
Ну от ми й закінчили.
Добре.
Дякую за допомогу.
Що з тобою?
Мені сподобалося бути з Морін, і тепер, коли робота закінчилась, ми вже більше не будемо її бачити.
Я не можу з тобою говорити. Друже, ти можеш уявити, як вона розхвилювалася через Морін Маккормік?
Вона така причудова.
Заради Бога.
Ну то й що? Ми все одно не будемо писати книжку.
Книжка.
Чекай, можливо, не все ще втрачено. І якщо ми придумаємо якусь хитрість, то будемо писати з нею книжку.
Я не хочу її втрачати. Я придумаю хитрість.
А можна я допоможу вам писати? Будь ласка.
Я й сама збиралася попросити тебе про це.
Справді?
З тобою добре, бо всі, кого я знаю, сприймають мене як персонаж. З ними просто неможливо працювати. А ти не такий. І я це дуже ціную.
Ти чув, що вона сказала? Ми подобаємось їй тому, що думаємо про неї як про Морін.
Нас поцілувала Марша Бреді.
До зустрічі, партнере.
Побачимось завтра.
Ти вкрав її в мене. А казав, що Марша тебе не цікавить.
Ні, не цікавила. Але я познайомився з нею ближче, і все змінилося.
Так, здогадуюсь. Тому ти її поцілував.
Вона поцілувала мене перша. Крім того, я в неї втріскався, коли ще був малий.
Але я захопився нею перший.
Чудово. То, може, зустрінемося після уроків і поб'ємося за неї?
Добре, запам'ятай, що ти сказав.
Джей, я пожартував.
Знаєш, хто ти? Даг Сімпсон.
А хто такий Даг Сімпсон?
Даг Сімпсон – друг до першої біди. Він хотів зустрічатися з Маршею, коли в неї все було добре, але потім, коли їй влучили в ніс м'ячем, він злиняв.
Джей, мені так страшно.
Ти мав нас звести. Я приходжу, а ти з нею цілуєшся.
Що вдієш? Я їй сподобався.
А що ти вдієш, якщо я з тобою не розмовлятиму, Даг Сімпсон?
Відділ інформації. Яка найбільша жива птаха у світі? Австралійський ему, який, до речі, найбільший і мертвим. Рада допомогти.
Луїс, ходимо після роботи в Макенеліс, вип'ємо пива.
Джей досі не балакає з тобою.
З нами все добре. Але мені здається, що ми з тобою давно не бачились.
А як же? Ми працюємо у відділі інформації десять годин на день, п'ять днів на тиждень. Ми разом у футбольній команді Ватертона. Розмовляємо на вихідних.
Добре, добре, Джей досі не балакає зі мною. Це починає мене непокоїти.
Чому ти вчора не прийшов на футбол?
Добрий день, Морін.
Добрий день, пане Брекен. Це просто неймовірно. Я вже доросла, але й досі звертаюся до вас, пане Брекен. Ви і його дружина.
Я знаю тебе змалку. Тому це цілком природно, що ти називаєш мене на прізвище. А моя дружина, вона боїться, що я знов лишу її за дверима під дощем.
Ви розмовляли зі своїм видавцем?
Так.
І?
Герман, ти хороший хлопець, і я сподіваюся, ми зможемо бачити одне одного. Але він хоче, щоб мій співавтор був досвідченіший.
Добре, я розумію.
Що це ми розуміємо?
Вона хотіла з нами працювати. Ми не можемо їй дорікати, якщо нічого не вийшло. Ми познайомилися з чудовою жінкою, розумною і...
І сексуальною.
І дізналися про контроль народжуваності.
Стривай, я знаю, до чого ти ведеш. Засипаєш мене цими дурницями, щоб я забув про книжку, а ми й далі могли з нею зустрічатися.
Книжка це в минулому. А от якщо ми зможемо з нею зустрічатися, то це добре.
Я тебе розумію, але мене багато часу, перш ніж я розвіюся.
Стає слизько.
Насправді минуло значно менше часу.
Сподіваюсь, новий співавтор вам сподобається. І якщо у вас нема планів на вечір,
Морін, я знав, що знайду вас тут. Ми можемо починати. Хотілося б зробити перші розділи до вихідних.
Чудово.
Джей, він буде співавтором?
Так, коли я дізнався, що потрібен досвідчений журналіст, то запропонував себе. У нас попереду багато роботи. Пора йти у ваш номер і починати. Але спершу я дещо візьму. Зустрінемося внизу, добре?
Добре. Герман, це нічого, що Джей працюватиме зі мною.
Нічого, він прекрасний журналіст. Сучий син, я його вб'ю.
Герман, я знаю, тобі важко, але в Джея справді більше досвіду.
Ти все одно не отримав би цієї роботи.
Він же не вкрав її в тебе.
Я й не казав, що вкрав.
Але ж ти все одно бачитимеш Морін.
Сподіваюсь.
То чого так переживати?
Може, Джей ні в чому й не винен?
Джей не планував вихопити Морін у тебе з-під носа.
Твоя правда, це просто смішно.
Заради жінки Джей і не на таке здатен.
Він божеволіє від Морін.
Не думаю, що він її зацікавить.
Але він чудовий залицяльник.
Це ти знаєш.
І такий показний.
Це точно.
Вони працюватимуть у номері.
Це його поле діяльності.
Це я знаю.
Сучий син, я його вб'ю.
Це правда. Джей украв у нас Морін. Б'юсь об заклад, зараз вони з нас сміються.
Це ще нічого, якби ти бачила, як він бігає за м'ячем.
Це точно.
Це неправда. Я візьму.
Я покажу тобі, чим вони займаються.
Джей, які манери! Я цього не переживу.
Він украв Маршу, я його вб'ю.
Ні-ні, пам'ятайте, помста – це страва, яку треба подавати охолодженою.
Так. Що ми їмо?
Знаєте що, піду я краще додому.
З тобою все буде добре.
Так, Луїз, ви мене розрадили. Зі мною все буде добре.
Ми втовкмачили в нього трохи здорового глузду.
Так, йому стало значно краще.
І він пішов туди виставляти себе на посміховисько.
Велике діло.
Мені так незручно. Чому ми це робимо?
Тому що Джей вкрав Маршу.
Ми в цьому не впевнені.
Де ж ще він може бути?
Хто там?
Герман!
Я вас не розбудив?
Ні, я й не спала. Заважте, вона нас не запрошує. Це підозріло. Мабуть, Джей зараз сидить у гарячій ванні і дудлить шампанське.
Sitting in the hot tub and drinking champagne.
Чому ти не заходиш? Заважте, вона нас запрошує. Вона хитра, але нас не обдуриш. Джей розповів тобі, що сталося?
Ні. Він нічого не казав, але неважко було здогадатися.
Вибач, ти ж знаєш Джея. Я нічого не могла вдіяти. Я виставила його за двері.
Що?
Ми працювали, раптом він почав позіхати, потім намагався мене обняти. Коли я сказала, що він мене не цікавить, Джей пробелькотів, що захоплюється мною ще з дитинства, і назвав мене Маршею. Ти можеш таке уявити?
Жалюгідне видовище.
Я ненавиджу, коли мене ототожнюють з моїм персонажем. Герман, я рада, що ти не такий. Ми повинні сказати правду.
Але ж усе так класно, нащо все псувати правдою?
Ми повинні бути чесні, якщо сподіваємось на якісь стосунки.
Якщо вже ми хочемо бути чесними, то треба сказати їй, що до дванадцяти мамуся повинна була допомагати нам.
Це не те.
Знаєш, чесно кажучи, якась часточка мене завжди сприймала тебе як Маршу Бреді.
І ти теж.
Я знаю, це дурниці, але коли ти мене поцілувала, я відчув себе дванадцятирічним. А у дванадцять років жінкою мого життя була Марша Бреді. Пробач, я хотів бути чесним.
І ти ніколи не зможеш сприймати мене інакше.
Я б хотів спробувати, бо ви цікава людина.
Ну?
Морін, я знаю, ви ще тиждень будете в місті. Можливо, ми б ще могли зустрітися.
Герман, уже пізно.
Озвучення українською мовою телекомпанії I C T V. Переклад Оксани Батюк, звукорежисер Нінель Хорєва. Читали Наталя Синенко, Сергій Богач, Анатолій Зіновенко, Дмитро Завадський та Андрій Твердак.